Продовжити нашу розмову я хочу приємною звісткою від одного з українських благодійних фондів. «Повернись живим» передав розвідникам безпілотний літальний апарат із радіусом польоту сто вісімдесят кілометрів. Значить, про що йдеться? Йдеться про так званий е, P D два, який перебуває у повітрі до дванадцяти годин і здатний відстежувати переміщення рухомих цілей, щоб збирати інформацію для хаймарсів, для інших е, наших керованих снарядів. Ну от Вільху щойно згадували з нашим експертом. Ем, крім цього, кожен БПЛА має станцію спостереження з тридцятикратним зумом для денного каналу і п'ятикратним для тепловізійного. Це дозволяє вести детальну розвідку на відстані у п'ять кілометрів. Ну, давайте, власне, подивимося на ту техніку, яку зараз отримали українські розвідники від одного з українських фондів. Колеги, чи можемо вивести на екран? Я покажу буквально хвилинку відео, оприлюднене українськими волонтерами. Ага, я тоді буду і коментувати одразу. Ну, значить, тут, як бачите, трохи більш розлогий спектр. Це і P D два, і а, е, станції, які дозволяють відстежувати, отримувати інформацію з безпілотників. Ясна річ, що нам усього не показують у деталях, а в загальних лише рисах і загальних термінах. Ну, але приємно бачити, що українське, е, українські очі в небі поповнюються новими. Ну і Тарас е, Чмут, е, директор організації «Повернись живим», також представив цю техніку. От, власне, давайте тоді будемо на цьому, можливо, зупинятися. Я, я до чого це все, все взагалі кажу? До того, що це величезні гроші, які зібрали українські волонтери, і за що їм величезна вдячність. А фонд двадцять четвертого каналу, я нагадаю, також займається збором на е, техніку, збором на допомогу українським військовим. І от такий, можливо, збіг, але просто сьогодні збираємо на безпілотник Mavic три T. Е, звичайний Mavic, але з тепловізійною камерою, що дуже і дуже допоможе аеророзвідці сто п'ятої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень, зібрали вже третину з цієї суми, ну але просимо, ясна річ, якомога активніше долучатися до цього збору, тому що, ну тому що от тому, тому що нам потрібно якнайбільше допомагати українським захисникам і захисницям. Я скажу відверто, останнім часом я спостерігаю значне просідання активності українців, українок. Не знаю у зв'язку з чим. Чи то ми вже в контрнаступ у нас якийсь почався в нашій свідомості, чи то ми чекаємо на якісь приємні новини і так, ну тому що ми вже і так багато донатили, чи то просто весна прийшла, тепло, і ми намагаємося відволіктися від війни. Я собі, чесно кажучи, не можу на сто відсотків пояснити чому, але це мене лякає і жахає. І я би не хотів, щоб так було, бо ми давайте спочатку переможемо, а потім будемо відволікатись, так би мовити, відпочивати. Ні, ясна річ, що кожній людині психологічно потрібно десь повертатися у зону свого комфорту, десь проживати нормальне життя, бо війна триває вже понад рік, але ж хіба, хіба ну от можна так просадити, не знаю наскільки, на триста відсотків, мені здається, просів цей ринок, ринок, ну, якщо це можна так назвати, так, ринок волонтерства. Збори йдуть дуже і дуже повільні, що дуже повільно, що мене, чесно кажучи, бентежить. Ну і я, знову ж таки, закликаю допомагати якнайбільше, допомагати до перемоги. Не знаю, можливо, нас, вас якось стимулює контрнаступ найближчим часом, але, ну, знову ж таки, я не думаю, що допомога українським військовим – це те, на що варто шукати додаткові причини. До, дуже прошу всіх долучатися до цього збору, до інших зборів, допомагати своїм знайомим, військовим, захисникам, захисницям. От, е, проводити збори <clears throat> незалежно від часу, погоди, пору до, пори доби, ну або хоча б долучатися до цих зборів. Заздалегідь дуже дякую і сподіваюся на ваше розуміння. Так, ну і щодо шизофренії, яка відбувається за поребриком, я ж теж не можу вам не розказати. По-перше, давайте поглянемо і послухаємо, що розповідають після диверсії в Брянську, після а, повстання, я би сказав, о, не в Брянську, а в Білгородській області. Брянська була поперед, попередньою такой точкой заходу вооруженных повстанцев, которые могут приобрести оружие, оружие в любом военторге, в любом магазине, да вообще их там нет. Вот. А тепер уже ж Білгород. І ось тепер, як на білгородське повстання реагує російська влада. Дмитрій Медведєв проснулся. Ну, проснувся, не знаю, оклигався, але навряд чи протверезів. Тому що сказав він наступне. Этот военный конфликт Розумієте, так? Не специальная военная операция, а военный конфликт. На десятилетия, наверное. Это новая реальность, новые условия жизни. Ну реально прокинувся. Він е, почав усвідомлювати, що відбувається на території України і Росії, що дуже важливо. Тепер уже і на території Росії. Это военный конфликт, каже Дмитрій Медведєв, який затягнеться, наверное, на десятиліття. А я нагадаю, що російська влада, особливо Медведєв, це ті, хто зазвичай ну геть компліментарно говорять про російську владу. Тобто вони розраховують на те, щоб хоча б протриматися кілька десятиліть. Вони не розраховують уже на перемогу, вони вже кажуть, ну давайте хоча б продержимося. З урахуванням того, що а, з урахуванням того, що він ну, от настільки вірить в лапках в російські е, збройні сили, в, в принципі, в російську державу, можемо робити висновок, що справді цей, е, ця війна, вона... Ми зараз знаходимося ближче до перемоги України, ніж ми знаходилися іще не так давно. Бо якщо Дмитрій Медведєв із фази «ну ми вот-вот победим» перейшов у фазу «ні-ні, ну це на десятиліття», я думаю, що це все-таки явно не на десятиліття. Тож, е, додає оцей так званий глава, секретарь Совета Безопасности России, е, точніше, заступник голови, що если власть в Украине не сменится, то будет три года перемирия, два года конфликта и снова все повторится. Ну, тут уже, як то кажуть, знову почав старий хміль бродити, і вже почалась якась така е, тотальна білочка. Але тенденція правильна. Дмитрий Анатольевич молодец, в правильном направлении двигаешься, еще несколько месяцев, і я думаю, що вже почне доходити набагато більше. Вірю, що впродовж кількох місяців Дмитрій Анатолійович може опинитися в Гаазі. Вірю і сподіваюся. Ну і глава так званої Білгородської області е, тепер вже розповідає про нові деталі, нібито, про нібито нові деталі повстання. Каже, що під час, е, значить, під час активності російської озброєної опозиції не лише померла жінка, яку евакуйовували, е, росіяни ж евакуйовували вглиб області, але і мирний житель. Это участник самообороны.
Розумієте, так? Тобто ні про яку самооборону у всі оці дні не йшлося на Білгородщині. А в перший день ми чули від російського депутата Госдуми Гурульова і е, пометоносця Соловйова історії про те, що надо создавать эту оборону. Эту оборону нужно вооружать. Що ще була така шикарна фраза абсолютно: да и вообще многие жители приграничных территорий Белгородчины, они же, наверное, служили в армии, они наверняка сами все умеют. Тенденція, я вважаю, дуже хороша – роздати просто тамтешнім мешканцям зброю і нехай собі партизанять. Правильно. Але тепер з'ясовується, що не просто надо создавать, тепер заднім числом з'ясовується, що там була самооборона, ба більше серед них є загиблий. Ну, навряд чи ми з вами сумнівалися в геніальності російської пропаганди, зокрема, оцього так званого губернатора регіону В'ячеслава Гладкова. Він вже багато перлів видав, і він в цьому ж дусі продовжує. Цитую. «Только что получил информацию, что причиной смерти мирного жителя, погибшего во время захода Д Р Г, так він називає роту озброєних е, російських повстанців, значит, э, причиной смерти явился выстрел в голову, а не осколочное ранение. Этим жителем был командир отделения Преображенского батальона самообороны некто Горевой. Несмотря на отсутствие у погибшего статуса военнослужащего, местные же, же власти намерены выплатить его семье компенсацию а, в размере трёх миллионов рублей из регионального бюджета, або ж, можливо, а, виплатити три тисячі рублів, а решту забрати як відкат. Ну, або подарувати білу ладу, я не знаю. Подивимось, чого вони там, до чого вони там дійдуть, але доволі дивно, давайте так, доволі дивно чути, що в них там була якась самооборона. Чому ж ця самооборона нічого не зробила із самообороною Білгородщини, яка, ну, от, власне, зайшла на Білгородщину, із озброєною опозицією Білгородщини? Я думаю, що це все абсолютно можна говорити про те, що все це байки, але є інша теорія про те, що е, убили вистрілом в голову. Ну, якщо так кажуть, значить, можливо, можуть показати труп, де справді е, є е, ознаки вогнепального е, ураження голови, так? Е, а хто зазвичай стріляє в потилицю? Російські силовики. Я думаю, що цілком імовірно, що якогось із, когось із місцевих вирішили, що він або диверсант, або проукраїнськи налаштований. Вони його розстріляли, І потім сказали, що це так, смотрите, це ж типа повстанцы, це ж вони е, убили местного жителя. У мене немає, я навіть, чесно кажучи, більше до цієї е, версії схиляюся, е, ніж до того, що вони просто вигадали цього, значить, загиблого. Ну, хоча тут би я теж не здивувався.